Доброго дня, шановне панство! Напередодні свята Пасхи ми з вами приготуємо пасхальний кекс «Зайчик - Баранчик». Собакуля, що ж ти мішаєш мені прямо так? Собака, тихо, ч, ч. Ммм, чудово. Істинно кажу, робіть різноманіття смаколиків на Пасху. Це дуже гарно смакує. Не тільки паску-паску, але й ще ж такі гарні кекси. Ці чудові формочки я купила в Європі до війни. І зараз, коли вже трохи вітаяла душа, я хочу зробити напередодні гарного свята, свята весни і життя, хочу зробити ці гарні фігурки, бо вони є символом відродження, символом життя і символом миру. До речі, в цих коробочках є не тільки форма, яка антипригарна, якої є точні висота, ширина і довгота, а ще і такий списочок рецептів для кожної формочки, для кожного розміру свій. І ви знаєте, що я зрозуміла? Що їх рецепт і мої улюблені кекси, ну, дуже співпадають. Тому ми зараз з вами робимо німецькі формочки, німецьких зайчиків і баранчиків, але по нашому рецепту, який я дуже люблю, він дуже простий, все у мене на столі. До речі, робота зовсім не складна. Змішуйте яйця, збивайте яйця з сахаром, додавайте масло, все перебивайте, додавайте борошно, розпушувач, всі наші спеції, які забажаємо, а в кінці натремо цедрочки і додамо кілька капельок апельсину. Я починаю працювати, а ви підписуйтесь, щоб не загубитися на теренах Ютубу. І насолоджуйтесь процесом. Збиваємо яйця з сахаром. Далі додаю розпушувач, потім масло, а потім муку. Борошно обов'язково просіюємо. Далі спеції. Змішуємо. Даємо апельсинового соку. Це все по бажанню. Як же я люблю апельсини. Отак все просто. Тепер розливаємо по формочкам. Для цього я закриваю всі защолочки, перевертаю і буду наливати. Германські легенди стверджують, що богиня Естер, а це богиня весни, плодороддя, рятуючи ранену птицю, Перетворила її на зайця, а спроможність давати яйця залишила. Тому кожного року дітки по всій Європі залюбки бігають і збирають шоколадні яйця по двору чи по парку. І це так чудово, я не можу вам передати. Книжка пише, що наповнювати зайця потрібно на дві треті. А ось що у нас повинно вийти. Баранчик. Чудові дитячі спогади. Раніше було цікаво, коли тобі дарили таку гарну а, річ. А зараз я готова сама робити і сама дарити. Мені це ще більш приємно. Злегка утрамбуйте тісточко в формочці і відправляйте в духовочку. сто сімдесят п'ять градусів і сорок п'ять п'ятдесят п'ять хвилин, якщо німці нам не брешуть. А це ми з вами зараз і провіримо. А барашок, до речі, теж дуже важливий, бо це агнець, який був принесений в жертву, щоб людина залишила свої гріхи і спаслася, і спасла своє життя. Бо Пасха то є дуже святе, дуже гарне дійство, дуже гарне свято, коли все оживає, природа оживає, людина оживає, як би вам не було тяжко, але все наладиться, все буде добре, все буде Україна. Так, рівно п'ятдесят п'ять хвилин. Ну, розумію, що вже пора доставати. Ну що, пасхальні барашки, пасхальні зайчики готові. Потрібно дістати їх з формочки. А це ще та робота, бо все ще гаряче. Оп! Дивіться, як легесенько дістається. Ой, гарний такий, чудовий. Час діставати зайчика. Опа! Дивіться на це чудо. От що антипригарні формочки роблять. Можна і не переживати. Да, до речі, можете злегка обробити, забравши надлишки тісточка, щоб ваш зайчик чи барашек був гарнесеньким. Ми ж з вами перфекціоністи. Виглядає дуже смачно. Пахне дуже ароматно. Він дуже легкий, пухкий і, думаю, що дуже ситний. Форму для подачі я вибрала мою традиційну, велику, куди я поставлю всі мої пасхальні вироби. Даємо соломки, стелимо соломку і прикрашати наших баранців і зайців я буду такими гарними стрічками, як це роблять в Європі. А стрічки будуть такі, які будуть пасувати до убранства мого столу. Готовність пасхальних фігурок – це апофеоз накритого до свята столу, що ми з вами сьогодні і доказали своєю працею. Хай буде мир на всій землі, щастя, здоров'я, любові. З вами була Олена Бесідовська. До нових зустрічей на каналі.